Добрий день, дорогі підписчики і гості нашого каналу. Ми довго не було в ефірі, так як чоловік на місяць випав з життя після операції, то все пішло шкереберть, нічого не встигається і досі ми <laughs> не можемо наздогнати той місяць, який втратили. Ну, тому що зараз коротенько покажу, що в нас робиться на городі. Подивимося наших курчаток. Ну, поїхали. Так, ось нарешті висадила свої високорослі помідорчики. Буквально пару днів назад росли в мене вони в літрових пакетах з-під молока, щоб їм було більше землі. Так як вже були великі, а холодно було, то пересадила їх з маленьких стаканчиків у літрові ті пакети. А тепер вже висадила і вже можна підв'язувати. Вже вони досить високі. Ой, не знаю, сонце світить. Ось раз, десь по 40 сантиметрів, може вже й 50. Вже пора підв'язувати. Посадила їх на другу сторону теплиці, там, де в тому році були огірки. А огірки, так як не вспіла вовремя висіяти, то ще тільки перші листочки викидають, теж ростуть у стаканчиках. Так за ними легше доглядати, та й тепло їм у теплиці. Рання капуста. Блін, сонце світить, нічого не видно. Тут рання і кольрабі. І купила якусь, забула, як вона, савойська, здається, така пожмакана. І ось рання та, яка в мене і в минулому році була, вже ложить головки. А то на початку рядочка я купила ще ранньої трошки капусти, щоб рядочок досадити, бо своєї розсади було не дуже багато. І в кінці ростуть хризантемки. А тут ось щось попід'їдав капусту, в основному савойську, видно, дуже смачна. Тут росте мій кермек, висаджений з розсади, але чомусь він прямо, ну не знаю, росте так собі. Щось йому не подобається. Не знайшла я до нього ще ключики. Ну, а це озима цибуля. Цибульку вже двічі поливала, бо в нас засуха. Часничок. Тут ось висаджую баштан. Теж із касет, але теж, на жаль, тільки 10 штучок у мене є, решта тільки прокльовується там. Не було часу його посадити, якщо чесно, не було і в що. Тому так. Ось у таких стаканчиках, правда, вже підсохли, з учора не поливала.
Площу підготовила нещодавно, буквально полила. А до цього стояла ось така, це теж площа на баштан. Мульча трохи де поз'їдалася, то прямо гарні бур'яни такі ростуть. З весни ж воно, відповідно, не полоне. Садить, понятно, стаканчиків вполне просто. Єдине, да, як виявилося, чим тончий стаканчик, тим краще для розсади, бо гарно виймається. А отакий ось пластиковий фігушки з нього виколупаєш. Зараз візьму ножика. При тому, що він дорожчий, бо ніби як кращої якості. І те саме стосується і касет. Самі тоненькі касети, саме проще з них виймати розсаду, бо вони гарно вигинаються. А тут, понятно, корінчики собі тут у земельки посадили, гарно втрамбували і зверху полили. А ось тоненький, самий дешевий стаканчик, то він собі раз його знизу нажав, він гнеться хорошо і він уже й вийнявся. Гарно обжать земелькою, щоб не було пустот. Зверху залить і потім замульчувати. Залить треба дуже добре, щоб всі пустоти, які все-таки залишилися, закрились, щоб коріння в повітрі не висіло. Ось він не хоче вийматися, і хоч ти йому що хочеш. Дно не гнеться, тому що товсте. Так що в даному случаї, здавалось би, краща якість — це зло. Сажу на відстані 1 метр і метр 20 вийде міжряддя. Водичка. Водичка є в кінці рядка кожного, так що це дуже зручно.
Так от садимо, у мене 10 є рослинок. Там ще одної не хватить до краю. Прийдеться посадити потім молодшу. Це ось пізня капусточка, ще теж не досаджена, частина ще в горщичках стоїть, пізніше посіяна. І ось так виглядає моя цибулька із розсади. Теж досить непогано, хоча першу цю висаджувала дуже маленькою і дуже зарані. Але, як виявилось, вона досить непогано переносить холода. Ну і ось наша картопелька вже теж піднялася. Садили її ми 26 квітня суто жіночим колективом. Садили міленько, через 25 см у ряду по одній картоплинки. Да, сподівалася, що до морозів вона не зійде, ну якраз вона 8-го зійшла, а з 10-го на тиждень у нас були приморозки. То один рядок дуже підмерз, та виборочна, але нічого, вся одійшла, так як була ще манюсінька вона, то все з нею добре. Це квасолька, це помідорчики. Теж висіяні чи висаджені з стаканчиків. На жаль, більшість моїх сортів загинуло. Я їх на ніч заносила у сарай, бо було холодно, і там попідмітати рішила в новому загончику, і цементною пиллю їх спалило. Ті, що старші були, вижили, а маленькі, такі по два листочка, в яких були, то повністю згоріли. А це доцвітає фацелія. Тут, до речі, мався бути тут рядок помідор. Ну, було шкода вже виривати фацелію, вона цвіла і на ній дуже багато бджолок літає. Тому два рядка посадили підряд. Просто здвинула їх на один на одну сторону, другий на другу, щоб ширше між ними було. А фацелії вирішили дати доцвісти. Оце ось перчик на силу почав рости. Я його висадила вже, наче було жарко, а ночі все одно виявилися для нього досить холодними. І він засів, засів, оце аж ніби тронувся в ріст. І наша жимолость. Да, скажімо так, оці перші два кущики, не пам'ятаю вже який де тут сорт, то вже достигли, я їх з'їла. Ну, при достиганні вони досить добрі все-таки виявилися. Ну, але не раніше полуниці. А цей ось кущик ще досі зелений, ще не одриваються ягодки і на смак, прямо, скажімо, дуже схожий на лимон. Страшенно кислий і зовсім без сладості.
Тому, в общем, сказати, що дуже класна ягода, на жаль, не можу. Ну, от з городом ніби й все. Да, полуничка масово стигне. Збираємо. О, до речі, той год я сушила в сушилки, а цей год, так як сильна жара, то вирішила спробувати у тепличці посушити. Ось мої, кстати, тут сходять огірочки і баштан. Це ось ще на висадку три осталося. О, розложила я на москітній сітці, порізала по 5 мм на овочерізочку. І ось за сутки вона практично висохла. Тобто за добу, правильніше сказати. Ось вона вже така цілком м'якенька вже, але ще волога. Ну, до вечора, я думаю, вона досохне, так що цілком можна сушити таку жару і без сушилки. Наші бройлери 3 тижні тому ми купляли, було їх 890 грам у середньому, коли ми їх скопом зважили. А зараз раді цікавості зважимо, наскільки вони виросли. Наробили ми їм гранул, тільки не маленьких, а просто підняли ніж, щоб були короткі вони. І отаке от вийшло. Да, і поставили поїлку, до речі, ще ми наче не показували, то ми ставили перші дні отаку ото із відра поїлку. А це он купили підключена до системи. Собі водичка потихеньку капає. Я дивилась в інтернеті, люди на доску чіпляють, мабуть, так зручніше, бо вона нажимає, коли п'є, на поїлочку і тече трохи вода, тому там під нею дуже мокро. Поки маленькі були, такого не спостерігалося, а зараз, буває, вони перекидають її трошки. Ну і одне в нас є калічка, воно ніби все було, купляли, було нормальне, але дуже воно швидко впало на ножку, і так воно і лазить. Зараз когось і зважимо. Ну, стій. Ось 2500. О, якась курочка. Ой, не хоче. А до речі, може хтось є спеціаліст по бройлерах, мені оце цікаво, чому в них крила якось так странно виглядають. Терчать якось. Чи це в них нормально, чи це їм чогось не вистачає в цьому житті. Бо ми на бройлерах не спеціалізуємося. Так, а ну йди, курочка, ти маленька, наче. Ой. Іди, ми тебе зважимо, скільки ти. Ага, ну ось меншенька 2200. Давай ще когось і зважимо. Іди сюди. Стоять.
Тоже 2500, в принципі, як на мене, непогано. Ще місяць, та й, мабуть, можна буде різати. Це вони, грубо говоря, з 800 грам виросли до 2,5. Це на скільки? На кіло 700, да? Виросли. То ще якби кіло 700 чи 2 виросли, то й можна вже різати. Ну, а калічку, мабуть, прийдеться дорізати, бо воно, звісно, не знаю, скільки воно тут виросло. На ножку не стає, воно кой-как і їсть і п'є, ну але... Ой, куди падаєш, ще впади. 1,5 кіло. Геть маленьке. А гратися з ним індивідуально ніхто не буде. Тому так. А, ну, зараз ще пішли. Підемо в сарай, покажу, який у мене рецепт комбікорму. Бо питання чи не помню те, що у книжці там. Так, отак от виглядає раціон, який я давала. Кукурудза 40, ну пшениця плюс ячмінь у мене написано, бо в одній кучці воно лежить, то що нагреблося 26, соя 13, соняшник 6, це макухи. Кормові дріжджі 3, рибне борошно 6, жир, це в смислі смалець, 4, 0,6 крейда, 0,1 сіль і 0,4 підкислювач. Ну, ще я кинула, правда, 1,5 кілограма м'ясо-кісткового борошна. Ну, це був, мабуть, перший і останній раз, тому що воняє воно ще так. Прямо невиносимо, боялася, що їсти не будуть, ну, але нічого, нормально наче їдять. Ну, отак у нас на даний момент справи обстоять. На цьому будемо прощатися. Всім добра, миру і любові.